Онлайн-шоурум елітних подарунків «Fama» презентує антикварну книгу Філіпа Евіна «Правотар» 1909 року. Старовинний збірник увібрав у себе цивільні та карні закони, судові подання, скарги та векселі. Книга надрукована у Жовкві у 1909 році, досі не втративши своєї актуальності. На сьогодні видання має особливу бібліографічну і культурну цінність, становлячи інтерес для колекціонерів. Збірник буде цікавий читачам, які вивчають право, історію України та шлях становлення її національної ідентичності, а також охочим ознайомитися із законодавством початку ХХ століття. До наших днів книга збереглася у чудовому стані. Додатково видання поміщене в розкішний футляр з лупою для читання. У такому пакуванні ваш подарунок виглядатиме презентабельно та ексклюзивно.